Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І в цьому випуску ми знову повертаємось до тематики Древнього Єгипту. А саме розглянемо цікаві факти з життя та біографії надзвичайної жінки фараона Хатшепсут. Тож погнали! Хатшепсут – саме так звали найвідомішу жінку-правительку Давнього Єгипту. Хатшепсут увійшла в історію єгиптян і стародавнього Єгипту як перша жінка, яка мала титул фараона. Причому досить вдало. Її ім'я перекладається як перша серед благородних жінок. Вона правила в період Нового царства і була п'ятим фараоном із 18-ї династії. І попри те, що її царювання ознаменувалося багатьма успіхами, її ім'я було стерте і знищене наступними правителями, які не могли стерпіти того, що жінка мала повну божественну силу на рівні із фараоном-чоловіком. Хатшепсут була дочкою фараона Тутмоса І і народилася 1508 року до нашої ери. У віці до 20 років вона одружилася з Тутмосом II, своїм однокровним братом. У шлюбі не народилося синів, тому приймачем фараона мав стати син, якого йому народила наложниця Ісіда, Тутмос III. Причому батько планував одружити прийомного сина з рідною дочкою від Хатшепсут, Нефруре. Проте планам не судилося реалізуватися. Тутмос II помер 1490 року до нашої ери, а Тутмос III став правити. Цариця Хатшепсут за кілька років оголосила себе співправителькою, відтіснивши пасенка від влади. І поступово вона почала претендувати на звання фараона. За час її правління Єгипет процвітав. Також цікавим є те, що вона зображувала себе чоловіком, а також змінила ім'я. Хатшепсут побажала, щоб в статуях і картинах того часу її зображували як чоловічого фараона з бородою і великими м'язами. Взявши титул фараона, Хатшепсут змінила своє ім'я жіночої версії Хатшепсут, що означає «найкраща з благородних жінок», на чоловічу версію Хатшепсу. І як я вже сказала, період її правління – це період розквіту Єгипту. Хатшепсут не вигнала Тутмоса III, який технічно служив її співправителем, але вона явно затьмарила його. І її 21-річне правління – це 15 років якості основного монарха, було часом миру і процвітання для Єгипту. Успішний перехід від цариці Хатшепсут до фараона частково пояснюється її здатністю залучати впливових прихильників. І багато з тих, кого вона обрала, були привілейованими посадовими особами її батька Тутмоса І. Одним з її найважливіших радників був Сененмут, покірний слуга королеви і відданий друг в її оточенні.
Хатшепсут знайшла підтримку впливових вельмож при дворі. У чому ж велич Хатшепсут як фараона? Найперше – це досягнення у військовій сфері. Після смерті чоловіка почалися напади на південні кордони Єгипту із боку Кушитського царства. Хатшепсут зреагувала досить швидко. Вона зібрала військо і пішла в Нубію, вигнавши звідти загарбників. І причому це сталося ще до прийняття титулу фараона. Після того, як цариця почала повноцінно правити, вона довірила своїм воєначальникам придушити повстання в Палестині та Сирії. Похід завершився успішно, і часи її правління були більш-менш спокійні. А новий військовий похід був організований через 12 років. У Нубії спалахнуло повстання, яке вдалося придушити єгиптянам. На 20-му році правління Хатшепсут нубійці знову дали про себе знати, уклавши союз із племенами Мау. Жінка-фараон довірила командування армією своєму пасинку Тутмосу III, який розгромив ворогів. Останнє повстання сталося в Палестині перед смертю правительки. І знову Тутмос III повернувся з перемогою. Щодо будівництва. Хатшепсут вдалося згуртувати навколо себе важливих персон держави. А це столичну еліту, провінційних вельмож, армію на чолі з полководцем Нехсі, інтриганів-жерців із представником первосвящеником Амона Хапусенебом. За часів стародавнього Єгипту цінувалася праця робітників-будівельників. Вони отримували пайок, соціальні гарантії на випадок непередбачуваних ситуацій та медичну допомогу. Саме від них залежав готовий варіант майбутнього шедевру архітектури. І як ми можемо вже судити крізь віки, робітники старалися на славу, а також був побудований священний храм. Цей великий похоронний храм Хатшепсут вважався одним з найбільш вражаючих архітектурних досягнень в стародавньому світі. Названий Джесер-Джесеру, тобто священне писання, комплекс терасових пісковиків був побудований в скелях Дейр-ель-Бахрі в західних Фівах. Вона побудувала його поруч з храмом царів Ментухотепів, комплексом заупокійних храмів і гробниць на західному узбережжі Нілу, бажаючи цим підкреслити свою приналежність до їх роду і тим самим виправдати правомірність свого настільки незвичного для жінки володіння престолом. Звичайно, що храм Хатшепсут помітно виділявся серед багатьох заупокійних храмів того часу, насамперед розкішним декоративним рельєфом, розмірами і прикрашеними масштабними статуями. Вважається, що він своєю величчю так зачарував усіх, що кожен знатний єгиптянин бажав упокоїтися поруч із цим дивом. Так храм започаткував похоронний комплекс, який відомий як Долина царів. Також відомо, що Хатшепсут організувала експедицію до країни Пунт.
Експедиція в країну Пунт, на думку самої правительки, була найважливішим її досягненням. Єгипет перебував із цією загадковою країною у торговельних відносинах ще з часів Стародавнього царства. Вважається, що держава знаходилася на території Африки. Виходячи із зображень майстрів Хатшепсут, пальм, жирафів та маленьких хатин місцевого населення, які стояли серед боліт на палях. Єгиптяни привозили звідти ебенове дерево, золото, слонову кістку, екзотичних тварин і пахощі. Однак дорога туди була дуже довгою і важкою. Тому остання експедиція до Пунту була за 500 років до правління жінки фараона. У 15 столітті до нашої ери цариця вирішує послати єгиптян у далеку дорогу. Хатшепсут відправляла кораблі на землю Пунт, щоб ті привезли їй живі світові дерева, які вона хотіла висадити в саду на терасі храму в Дейр-ель-Бахрі. Правителька спорядила величезні кедрові кораблі, прикрашені квіткою папірусу із піднятим носом. 5 кораблів із 210 матросами на борту цілих 3 роки перебували в морі. Судноплавство Червоним морем залежало від напрямку вітру. Коли він стихав, морякам доводилося братися за весла. Хатшепсут також передала подарунки для царя та цариці Пунта – зброю, дзеркала, прикраси. І в обмін на подарунки єгиптян Пунт завантажив на кораблі деревину, гепардів та бабуїнів на поводках, звірячі шкури, золото та слонові бивні. Але найважливіший вантаж – це 30 запашних дерев, які були акуратно упаковані із землею та корінням. Флот зустрічала сама цариця, задоволена результатом експедиції. Ми знаємо, що Хатшепсут – це перша, але не єдина жінка-фараон. Хатшепсут була першою, але не єдиною жінкою-правителькою стародавнього Єгипту. Нефертіті послідувала за нею, а потім і Клеопатра прийшла до влади через 1500 років. Але жодна з них не взяла титул фараона, як Хатшепсут. Хатшепсут померла у віці 40 років. Її пасинок Тутмос III продовжував правити ще 30 років, опинившись таким самим амбітним будівельником, як його мачуха, і великим воїном. І в кінці свого правління Тутмос III знищив майже всі свідоцтва правління Хатшепсут, включаючи її зображення на храмах та пам'ятниках, які вона побудувала. Чому він це зробив? Можливо, щоб стерти її приклад як могутньої жінки-правителя, або закрити розрив у лінії чоловічої династії. І, на щастя для археологів, реконструкція була неповною. І велика частина первісного храму залишається сьогодні. Щодо мумії Хатшепсут, цариці належали цілих дві гробниці, але в жодній з них не знайшли її мумії.
Бо довго вважалося, що її знищили під час розграбування палати. Але в 2006 році мумію знайшли в Єгипетському музеї в Каїрі. Ця мумія була знайдена в маленькій гробниці в долині царів і перевезена в Каїр в 1906 році вважалася мумією Сатра, годувальниці цариці. І після дослідження її мумії було виявлено, що Хатшепсут хворіла на артрит, рак печінки та кісток, на псоріаз, причому сімейну хворобу представників сімейства Тутмосидів, і мала проблеми з зубами. Вона залишила помітний слід в історії стародавнього Єгипту як мудра правителька. Однак із незрозумілої причини наступні правителі намагалися стерти її ім'я з усіх документів, пам'ятників та монументів. Друзі, а які цікаві факти вам відомі про неймовірну жінку фараона Хатшепсут? Обов'язково діліться в коментарях. Я дуже дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Обов'язково зустрінемось в нових відео. Ваш Топчик!